Добрий ранок, любі діти! Я рада вас сьогодні вітати. Будемо разом гратися. Ви готові? Що ж, розпочинаємо? Перша наша гра називається «Повторюй за мною». Подивись уважно на зображення і спробуй повторити так само. Дуже добре, молодці! А тепер спробуй швидше. Які молодці, дуже добре! Наступна гра. Подивись уважно і запам'ятай усіх тварин. Хто тут намальований? Корівка, вівця, коза і кінь. Подивіться уважно на зображення і запам'ятайте всіх тварин. Подивись, кого не вистачає, хто зник? Так, правильно, коза. Так, давайте пограємо ще раз. Корівка, вівця, коза і кінь. Запам'ятай всіх тварин. А зараз кого не вистачає? Правильно! Коня не вистачає, молодці! Так, дивимося уважно ще раз. Корівка, вівця, коза і кінь.
А зараз кого не вистачає? Хто зник? Так, правильно, вівця. Молодці. Давайте ще раз подивимося. Корівка, вівця, коза і кінь. Всіх запам'ятали? А на цей раз кого не вистачає? Правильно, коня. Молодці, дуже добре. А зараз подивись уважно і запам'ятай розташування всіх тварин, хто біля кого стоїть. Спочатку корівка, вівця, коза і кінь. Поглянь, що змінилося? Хто місцями помінявся? Так, правильно, молодці. Вівця і коза помінялися місцями. А зараз я вам пропоную полетіти в космос. Щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Давайте разом зробимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання. І робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторони вниз. Добре, давайте ще раз робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання, і робимо видих через рот і повільно опускаємо ручки вниз. Молодці! Я запрошую до наступної гри. Подивись, хто довший? Хто ширший? Коала чи панда? Хто знизу? Лисичка чи пінгвін?
А хто важчий? Курча чи вовк? Молодці, дуже добре. А зараз я вам пропоную уявити, що ми ведмежата. Уяви, що ти ведмежа в барлозі. Ліктями та ногами розширюй межі барлоги. Розімни ніжки, розвертаючи стопи назовні, як лишоногий ведмідь, а потім спираючись на їхню внутрішню частину. Розминаємо ножки ще раз, спочатку стопи назовні і внутрішню частину спираємося. І ось ведмежа прокинулася від сну, обережно протирає очі. Потім торкається тіла і говорить: «Вітаю, моя голівка!» Гладимо себе по голові. Вітаю, моя шия. І гладимо себе по шиї. Вітаю, мої плечі. Гладимо себе за плечі. Гладимо одну ручку, гладимо другу ручку. І ось ведмежа прокинулося і робить потягусі. Спочатку ручки тягне, потім ніжки тягне, носочки, добре, добре тягне. Молодці, які гарні ведмежата! Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Мені дуже сподобалося з вами грати. А вам сподобалось? Я вам бажаю гарного настрою. До нових зустрічей!